Добрий день, шановне панство. Дивіться, моя от самочка стара, будемо так казати, відносно стара, вона, то її вже третій окот буде. І, в принципі, хочу про неї трошки розказати, що я очікую і, і коли приблизно. По моїх розрахунках, якщо вона була покрита на двадцять п'ятий день після того, як вона народила, бо першу охоту самець на неї скакав, але вона не завагітніла, а десь то має бути через двадцять п'ять днів, так як пише книжка. І по моїх розрахунках приблизно то виходить четвертого-п'ятого лютого, якщо буде так, як книжка пише. Тепер, ага. Е, Підписуйтеся, хто не підписався, підписуйтеся на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій. І всі, хто, кому потрібна інформація, дивіться канал, візьміть собі зошит, записуйте, почули чи в мене, чи в іншого блогера цікаву думку, цікаву пропозицію, цікавий зміст. Візьміть собі на зошиті, занотуйте. Бо відео ви передивилися, потім будете шукати ту інформацію, а повторну інформацію дуже важко знайти. Так, тепер, що я очікую? Ну, саме основне для мене, щоб гарно розродилася самка. Точніше, не гарно, а щоб вона розродилася. І основним критерієм є, щоб були всі е, живі нутринята, щоб не було мертвонароджених нутринят, бо мертвонароджені нутринята будуть говорити, е, показувати на те, що неправильний раціон, неправильно годую. Е, вже десь, напевно, е, з тиждень часу я замічаю, що гранулу, яку я даю нутріям, вони менше поїдають. Ну, причини, які можуть бути. Перша причина, що може, можливо, то, що трошки потепліло, і вони більше їдять, менше їдять гранули. Друга причина, я даю самці, особливо безпосередньо, як вона підходить, я відкриваю, вона підходить, я їй даю більше і стараюся їй кинути в її сторону соковиті корми.
щоб вона заситила свій організм соковитими кормами, і вона може через то і менше з'їдає гранули. Я не думаю, що самець протягом тижня почав менше їсти. Думаю, що то самка, та й вона може, можливо, вона і вміє регулювати, скільки їй потрібно їсти. Так, значить, очікування у мене четвертого-п'ятого лютого. Ну, по зовнішньому вигляді я б не сказав, що самка є дуже-дуже велика бомба. Ну, очікую, якщо, ну, якщо в певне положення, якщо вона сяде, то вона по розмірах така сама, е, чи ляже, будемо так казати, то нутринята, які збоку є, то вони порозлягаються, і вона практично такого самого розміру, як самець. От. А по факту маю надію, що якщо буде вісім нутринят, то я себе буду дуже тішити. Буде більше, буде ще краще. Я, я, в принципі, дуже люблю, коли є дуже багато нутринят. Хай вони будуть менші, але їх буде багато, тому що з більшої кількості нутринят, які народить самка, можна отримати, не можна, а отримаємо більше м'яса. Якщо, наприклад, шести нутринят вигодуємо, навіть по кілограму будемо рахувати, в шість місяців буде шість кілограмів. шість кілограмів на шість, то тридцять шість кілограмів живої ваги буде, а множимо на нуль цілих шість десятих, то буде біля двадцяти кілограмів м'яса. Ну, знову, якщо взяти дванадцять нутринят, воно народить. Ну, звичайно, дванадцять нутринят в шість місяців не будуть мати по кілограму, ну, але е, вони по кілограму, ну, шість кілограмів можна в більшості випадків можна буде нагнати біля семи місяців, і, але і то буде біля е, скільки? Біля чотирьох кілограмів, ну, трьох кілограмів, будемо казати, трьох з половиною кілограмів м'яса. І от, і маємо тридцять п'ять, будемо мати до, до сорока кілограмів м'яса, якщо буде дванадцять кілограмів, дванадцять нутринят. Так що двадцять і, чи там двадцять п'ять кілограмів і сорок кілограмів є велика різниця. От.
І я завжди стараюся і роблю відбір, точніше стараюся робити таку селекцію, відбирати тих е, нутрій, які гарно народжують. І ось навіть ту самку хотів самця вже пускати на м'ясо минулої осені. Я мав на нього вже клієнта, вже й домовився, а потім я його зажав, бо не завжди самець виростає поза тринадцять кілограмів до чотирнадцяти кілограмів. Ну і самка. Самка мені останній раз народила одинадцять нутринят. Через то я ту самку і, і зоставив з тим самцем. Якщо брати економічну складову, звичайно, то невигідно одну самку з одним самцем годувати цілий рік. Бо самець і самка е, з'їдають приблизно сто сімдесят кілограмів корму. І рахуйте, сто сімдесят дві істоти. Ну, але якщо займатися племінною роботою, то воно варто того, тому що від великих батьків будем, будуть народжуватися великі нутринята і буде в правильному напрямку йти селекція. Хоча можна проаналізувати з тих самців, я недавно сьогодні зважив п'ять самців і в п'ять місяців, і їхня вага від чотири, два, один має чотири двісті в п'ять місяців, другий чотири сімсот, третій щось чотири триста і один має п'ять кілограмів. То лише один е, догнав ту вагу, на яку я сподіваюся. Але вся причина в тому, що е, їх було багато, як багато нутринят, то звичайно вони будуть відставати рості. Якщо шість нутринят народиться, наприклад, самки п'ять-шість, то і вона їх годує, і, і нутринята не чекають на цицьку, кожне прибігло, має цицьку, посало, мало, другу взяло. А як є одинадцять нутринят, то вісім нутринят їсть, а троє чекає. І зазвичай в нас, як буває, ну, природній відбір, будемо так казати, що сильніші нутринята завжди вони більше випивають молока материнського, вони відганяють слабших нутринят.
І вони швидше ростуть. Але нутринята, аби дотягнути втрати, якщо самка багато родить, то втрати нутринят, в принципі, відбуваються до десяти днів. До десяти днів, коли якесь самка має мало молока, і нутринятам слабшим не вистачає його, бо сильніше нутринята випивають материнське молоко, і як-не-як без того молока, дивіться, самець вже чує, що самка буде родити, він вже коло неї треться. Бачите, цікаві, цікаві історії, які відбуваються між того, між тваринами. І завжди, от, ну, якщо самка має багато молока, і ще, ще дивлячись від того, якого, якої ваги народжуються наші нутринята, ну, самки нутринята. Якщо вага нутринят велика, ну, десь біля двохсот, то вони, звичайно, трохи скорше ростуть. А якщо нутринята маленькі народжуються, то їм важко вижити в даному світі, якщо їх ще й багато народжується. А зазвичай, якщо багато нутринят народжується, то, звичайно, їх менше. Вони малі. Ну, одне-два перші, які вилазять, то вони більші. Бо в самки, дивлюся, рідко в мене, коли виходить, що більш-менш рівні нутринята. Завжди перші нутринята найбільші, а останні найменші. І, в принципі, вони так і розвиваються. В мене було найменше нутриня, яке в мене було. При народженні на другий день я важив, то воно мало сто двадцять п'ять грам. Бачите, вон самка вже втекла, не хоче мої мови слухати. Не знаю, чи ви слухаєте, чи вам цікаво. От, буду я закінчувати, будемо чекати. Ще осталося чотири-п'ять днів чекати, п'ять-шість днів точніше. А по факту будемо бачити, коли ця самочка народить. Дай Боже, щоб все її в природах було добре. На даний момент температура е, зовнішня на вулиці е, нічого страшного нема, мінусових температур нема. Ну, на вулиці сьогодні мінус три, напевно, вночі було. Е, в вольєрі я маю вода в бутилках не позамерзала.
І тепер що? В даному вольєрі нутрії води пити не хочуть, їдять е, соковиті корми. Даю я їм достатньо, аж поки, бачите, вон, вони вже понаїдалися, але ще по вольєру валяється там, дивіться, самець до самки носить сіно. От. Я даю достатньо соковитих кормів. Ну і поїлочка з водою тут є. Вони в будь-який момент, як буде не вистачати, як буде не вистачати е, вологи, вони можуть, вони не можуть, вони будуть шукати, де можна буде напитися. І, і хто ви, хто має, ага, саме основне, пильнуйте, пильнуйте, хто має самочки кітні, які мають народжувати, щоб зверху в мене, ось дивіться, бачите, зверху сітка і все в мене тут накрите. У мене тут все накрите тут. Тут бутилки в мене на воду є, ну то таке. До весни город поливаємо, збираю бутилки, набираю воду, потім грію їх і підливаю городи. Так, і зверху в мене тут всі клітки, там, де народжують е- самки, вони мають бути накриті. Бо щурі, ласиці, може ласиці, то, е, тхорі, куниці, то все, як вони десь тут і вас бігають, вони почують молодих нутринят, вони залізуть і покрадуть. Так що пильнуйте також нутринята. Все, дякую за увагу. До побачення. Всього найкращого.